Читання з Послання до євреїв. Христос, перебуваючи у своєму тілі, з великим риданням і слізьми заніс благання і молитви до Того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя, хоча був він сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. Слово Боже. Богу подяка.
Вияви милість, врятуй мене, Боже. Вияви милість, врятуй мене, Боже. Господи, я покладаю надію на Тебе, тож хай не буду засоромлений навіки. У своїй праведності мене визволь. Прихили до мене своє вухо, поспіши мене врятувати. Вияви милість, врятуй мене, Боже. Будь для мене скелею, притулком, укріпленим домом, щоб мене врятувати. Бо ти моє пристановище і моя скеля. Тож задля свого імені ти поведеш мене і дбатимеш про мене. Вияви милість, врятуй мене, Боже. Ти виведеш мене з пастки, яку наставили на мене, бо ти є моїм притулком. У твої руки дух мій віряю. Ти викупив мене, Господи, Боже правди. Вияви милість, врятуй мене, Боже.
Я ж на Тебе, Господи, покладаю надію. Я сказав, Ти є моїм Богом, у Твоїх руках моя доля. Спаси мене від руки моїх супостатів і від тих, хто мене гонить. Вияви милість, врятуй мене, Боже. Яка велика Твоя доброта, Боже, котру заховав Ти для тих, які Тебе бояться. Ти перед людськими синами виявив її тим, хто надіється на Тебе. Вияви милість, врятуй мене, Боже. Мати зболена стояла, хрест сльозами омивала, на якому син висів, душу повну співчування і безмірного страждання, меч нещадний їй пробив. О, яка сумна й стражденна, матір ця благословенна, Сина Бога нашого, як вона уболівала, коли муки споглядала Сина свого славного. Чиє серце не заплаче, коли матір цю побачить у болючий муки час. Хто не буде співчувати коли так страждає мати зі своїм дитям ураз. Мука сина, що побитий за гріхи усього світу, серцю болю завдає, бачить страсті сина мати, як залишений вмирати, духа свого віддає. О, вселюблячого мати, дай твій жаль гіркий пізнати, щоб з тобою я ридав. Серце розпали холодне, щоб в любові я угодним Богові Христові став. Дай же, матінко кохана, розіп'ятого, щоб рани в моє серце увійшли. Страсті сина, що страждає, і за мене помирає, ти зі мною розділи. Дай з тобою сльози ляти, над розп'ятим жалкувати, щоб я міг весь вік земний прагну із тобою мати, вірно під хрестом стояти, біль ділити твій тяжкий. Діво понад діви ясна, тебе втішити нещасну, хочу я плачем своїм. Прагну милість упросити, смерть Христа в собі носити, спів терпіти разом з ним.
Сина дай хрестом пройнятись, Його рани собі взяти, Його кров'ю впитись дай. А як судний день настане, і вогонь на землю гряне, ти мене в опіці май. Христе, в час мого відходу до тріумфу нагороди через матір дай дійти. Як земля укриє тіло, та й душі моїй зболілій, славу райську осягти. Амінь. Алілуя, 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 Алілуя. Щаслива ти, свята Діво Маріє, бо без смерті отримала вінець мучеництва під хрестом Господнім. Алілуя, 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 Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Біля Ісусового Хреста стояли Його мати, сестра Його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І від тієї години взяв її учень до себе. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я сподіваюся, брати і сестри, що всі ми знаємо п'єту, яку зробив Мікеланджело з карарського мармуру, і вона зображує Марію, матір Ісуса, котра тримає на колінах зняте з хреста тіло сина. І завжди знайдуться якісь критики, які не розуміють на мистецтві, і вони висміювали Мікеланджело за те, що Марія мала приблизно 50 років. А вони кажуть, що а ти вирізбив її обличчя як підлітка. І коли вже вони висловили свою цю критику, так як деякі кажуть, всю цю злобу, всю цю жовч викинули, висказали цю свою неприязнь, Мікеланджело коротко висміяв їх і сказав, і відсік: кохання не старіє. І ми знаємо дуже багато матерів, котрі зазнали болю. Можемо подивитись на матерів, чиї діти померли, перш ніж народилися. Тому ми можемо сказати, що не завжди порядок, да, має значення. Чи, наприклад, матері, чиї дочки та сини загинули на мотоциклі, чи в якийсь інший спосіб, чи на велосипеді, чи на скутері. І ми можемо сказати, що швидкість не завжди має значення. Так само можемо подивитись на матерів, які тримали за руку своїх дочок і синів, котрі вмирали на лікарняному ліжку роками або лише за якусь мить. І ми можемо сказати, що не завжди час має значення.
Чи матір, чого сина посеред білого дня закололи ножем на вулиці в центрі міста. І матір, яка знайшла сина з ременем для штанів на затягнутому навколо шиї, бо не кожному нещастю можна запобігти. Матері, чиїх дітей поглинули стихії чи якісь залежності. Матері героїв і переможених, бо обставини не завжди мають значення. Матері забуті, до яких діти не подзвонять, щоб запитати, як вони себе почуваються. І коли ми зможемо знову побачитись, бо вдячність не для всіх щось означає. І це все болісні матері стоять біля хрестів своїх дітей і промовляють крізь сльози: «Дитинко, я не можу тобі допомогти, не можу тебе врятувати. Єдине, що можу зробити, це стояти біля тебе, бути з тобою, і я є тут, бо кохання не старіє».